Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Красуня і чудовисько. Шарль Перро. Жив собі колись заможній купець. Мешкав він у місті, у розкішному будинку та мав трьох доньок. Дві старші були вельми пихаті й тільки про себе й дбали. А молодша донечка, яку за дивовижну вроду всі називали красунею, мала добре серце, була щира та щедра. Сталося так, що справи в купця пішли кепсько. Він утратив майже все своє добро й був вимушений переїхати разом зі своїми трьома доньками до бідненької хатинки в селі. Красуня легко призвичаїлась до нових умов, а от її сестри тільки те й робили, що нарікали на життя. Одного дня батько сказав, що має на деякий час поїхати й дуже сподівається, що ця подорож владнає їхні справи. Чоловік пообіцяв, що коли повернеться, привезе кожній дівчині подарунок. Ані скілечки, ні вагаючись, старші сестри попросили гарний одяг і прикраси. Красуня ж сказала, що їй не потрібно нічого, хіба лише одна троянда. На жаль, не так сталося, як гадалося. Тож довелося купцеві повертатися додому з порожніми руками. Дорогою він несподівано потрапив у хуртовину. Побачивши великий палац, чоловік вирішив у ньому переночувати.
Зазирнув за браму і завмер від подиву. Перед ним був дивовижний трояндовий сад. Пригадав купець свою обіцянку красуні, простягнув руку і зірвав одну запашну квітку, думаючи так. Хоч одну свою донечку зможу потішити. Раптом з-поза кущів вистрибнуло жахливе чудовисько і, схопивши бідолаху за руку, заревіло. Отак ти віддячив за мою гостинність, поцупив моє добро. Купець став вибачатися, пояснюючи, що троянда – це подарунок його молодшій доньці. Але чудовисько й чути нічого не хотіло. Жодне виправдання не врятує тебе від в'язниці. От хіба якась твоя донька погодиться приїхати сюди замість тебе. Але, певно, хазяїн замку мав добре серце, адже дозволив купцеві повернутися додому, щоб попрощатися з доньками. Крім того, чудовисько подарувало чоловікові скриньку з коштовностями, щоб доньки не бідували. Коли бідолаха дістався дому, він, обливаючись сльозами, розповів, що з ним сталося. Красуня відповіла: «Я поїду до чудовиська замість тебе і залишусь там». Старші дочки, які, правду сказати, думали більше про отримані коштовності, ніж про свою сестру, переконали батька, що іншого виходу немає. Тож наступного дня красуня разом із батьком вирушила до замку. Чудовисько радо зустріло добру дівчину, а її батькові ввічливо наказало їхати додому й більше ніколи не повертатися до його палацу.
Щойно чудовисько й дівчина лишилися наодинці, страшидло спробувало утішити дівчину й дозволило користуватись усім, що є в замку. А щоб красуня не сумувала за домівкою, подарувало їй люстерко, у якому вона могла бачити свою родину, коли заманеться. Красуня прожила в палаці страшидла багато днів і навіть відчула до нього прихильність. Щовечора чудовисько просило її руки, але вона відмовляла, пояснюючи, що ставиться до нього лише як до друга. Якось поглянула дівчина в чарівне люстерко і дізналася, що батько її занедужав. Чимдуж побігла вона до почвари і попросила дозволу навідатись додому. Чудовисько погодилося, хоча й неохоче, та попередило. Я дозволяю тобі поїхати до любого батька, але маєш повернутися за сім днів, інакше я помру від горя. Щойно красуня повернулася додому, батьківське серце охопила така радість, що за кілька днів купець одужав. Дівчина заспокоїлась і зібралась була вже повертатися до замку. Але сестри переконали її залишитися ще на кілька днів. Позаздрили вони гарним сукням і прикрасам, які їй подарувало чудовисько. Коли нарешті красуня повернулася до палацу, то знайшла чудовиська ледь живим. Тут вона зрозуміла, що встигла глибоко покохати свого друга. Дівчина обійняла його й промовила: «Не помирай, мій любий, я кохала тебе і хочу стати твоєю дружиною». Після цих слів якимось дивом чудовисько зникло, а замість нього з'явився вродливий принц.
Він розповів красуні свою сумну історію. Виявляється, якось зла відьма наклала на нього закляття, і він перетворився на жахливу потвору. А звільнити його могло лише щире кохання дівчини. Щасливі закохані обійнялися, а за кілька днів зіграли весілля, на яке запросили й батька красуні. А дві злі сестри перетворилися на кам'яні статуї і до віку залишились у саду замка, спостерігаючи за радісним життям подружжя.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.